Київ – спадкоємець Візантії, а не Москви. Став лайк та підписуйся. Підтримай український Ютуб. Київ – справжній спадкоємець Візантії, а не Москва. Саме Київська Русь у X столітті прийняла християнство з Константинополя, запозичила візантійську модель влади, освіти, мистецтва, дипломатії. У 988 році князь Володимир Великий хрестив Русь за візантійським обрядом, укріпивши духовний та політичний союз із наймогутнішою християнською державою свого часу. Його шлюб із візантійською принцесою Анною унікальний. Візантія рідко укладала династичні союзи з варварами, тож цей шлюб визнавав рівність статусів. Після хрещення Київ перетворився на центр православ'я і культури. Тут збудовано Софійський собор XI століття за взірцем собору Святої Софії у Константинополі. Відкрито першу відому бібліотеку при Ярославі Мудрому. Київські митрополити призначалися напряму з Константинополя, а не через Москву, бо Москви ще просто не було. Москва ж з'явилась лише в 1147 році як невелике поселення, лише після монгольської навали, коли Київ було зруйновано 1240, церковний центр поступово перенісся на північ, та навіть після цього митрополити залишались київськими і всієї Русі. Московська церква проголосила автокефалію лише в 1448 році, самочинно, без згоди Константинополя. Москва проголосила себе Третім Римом після падіння Константинополя 1453-го, одруживши Івана III з племінницею останнього імператора Зоєю Палеолог. Але це була лише політична претензія, а не реальна спадковість. Київ же жив у тісному зв'язку з Візантією в часи її розквіту, а не після загибелі. Справжнім носієм візантійської духовної і культурної традиції була Київська Русь із її книжністю, дипломатією та християнською тяглістю. Київ – центр, що засвоїв, розвинув і передав далі традицію Риму через Константинополь. Москва лише наслідувала і копіювала, запізнившись на кілька століть. Став лайк та підписуйся. Буде багато цікавих історичних фактів.